Одним словом, футбол футболом, я вам скажу, але футбол без болівальників, знаєте, це не футбол. Тож, дивіться, ці прекрасні леді на тому бусику стільки кілометрів вперли, щоб підтримати нашу команду. Вони вболівали.
І сказати пацанам все рівно найкраще, не здаватися, наполегливість, в бій, ми це зробимо. Я в вас вірю однозначно. Плюс.
Плюс.
Ну і слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Я не маю що додати після цих прекрасних, як то кажуть, прекрасних слів від прекрасних дам. Браво! Четвертий тур чемпіонату України друга ліга розпочинається з поселення команди. Куди ми приїхали?
У Городенку, нашу вже дуже знайому командочку і місто, село. Що це, місто чи село?
Е, та місто, напевно. Я не знаю, що це місто, число напишіть, бо ми не знаємо, ми з дороги, ми втомлені, але хлопці зараз... Що у нас по плану? Зараз якесь маленьке тренування, так?
Да, да, зараз після дороги треба трошки ножки розбігати, і потім на вечерю і віддихати.
Ну, а товариство, що ми кажемо їм за традицію, якщо ви хочете побачити, чим воно закінчиться, то ж давайте розпочнемо, правильно?
Готуватися. Давайте розпочнемо.
Кіпер, капітан, дивиться футбол. Ти кого дивишся?
І нерви до нічого доброго не приводять.
Ага, правильно, правильно. Ти оцінюєш ситуацію, як наші конкуренти грають. Я не буду заважати, я просто коротко скажу. Професійний підхід, капітан зразу то все, бачите, контролює. Там у кіпера, там туалет, ми туди заходити не будемо.
Пані не дуже популярна.
Що там, який рахунок?
один нуль.
Хто виграє?
Буковина.
Треба адміністратора
Буковина виграє?
Так.
срочно сюди.
А то що таке?
Це першість України, перша ліга.
А ти рух скала не дивишся?
Можна дивитися.
Одним словом, кожен дивиться те, що хоче, і має на то право, тому що ми живемо в вільній, незалежній, демократичній країні. А за то ми маємо подякувати в теперішній час нашим Збройним силам України, тому що я маю змогу знімати, а ви дивитеся виключно дякуючи нашим героям. Слава Україні! Героям слава! Ми це, ми, ми вже, ми, я вже, в принципі, вже щось зроблю. Ну нічого собі!
Да, фонарик сам включився.
Андрій Володимирович, виключи той фонарик, електрика та, заскоро.
Він сам включився. Побачив тебе і включився.
То нормально, бачиш, тут темно, що треба щось рішати.
Не знаю, що з ним робиться.
Ну от, козаки от сидять, готові, бачите. Вітя щось стоїть, веселить людей чи що, не знаю, що він там робить.
Я думаю, що так. Анекдоти розказую.
А, то серйозні люди, дивіться, блядь, тако до обороту, туди-сюди, раз, два, і все як має бути. Сюжет же не новий, давно всім відомий. Ми їдемо на тренування, а ви там щось робіть. Ставте якісь вподобайки. Напишіть, як вам цей саме, як вам настрій Остапчика. Ну а що, щось пишіть, щось зробіть. Два коменти за сто п'ятдесят випусків. Зробіть, щоб було три. Я в це вірю. Скажи мені, це той стадіон, де відбувся як то, твій дебютний гол, ні, за команду?
Да, саме так.
І що ти мені скажеш?
Нічого, треба повторити успіх.
І як тобі повернутися на той самий стадіон? Ви щось тут забули, правда?
Ми забули дати три пункти, які будемо робити все, щоб завтра повернути собі, бо я вважаю, що вони нам належать. Так що готуємось, готуємось.
Ну дай, дай Бог, щоб так і було.
Дай Бог.
Все, вийдіть з дороги, як то кажуть, приводьте свої ножки в тонус. Там, де тихенько, бачите, голову, буци, він перевіряє, з якої він буде забивати. З лівої, з правої, з правої, які з лівої. Ну, ви цей самий. Підпишіться на канал, бо пропустите ті галешні, а там ой-ой-ой, що може бути. Брат приїхав. Бачите, що він робить? Бачите, що він робить? Так. Раз, два, три, чотири. Пішло, пішло. Туди-сюди. Раз, два, три. Що означає? Коротше, не дадуть нам тут поговорити з капітаном. Він зайнятий. Слова не скаже, з нього слова не витягнеш. Ну, то що я їм скажу, дивіться.
Готуємося до роботи.
Він готується до роботи, а ви цей самий.
Важка дорога, спина просідає, треба підготуватися.
А що тут ще додати? Нема що додавати? Ви дивіться. Ти хочеш, щоб я тебе відео показав.
Та, зніми, як я м'ячі качаю.
А ти не, не спотієш після такого качання? А ну що там, наскільки ти накачав? Там все виставлено в тебе?
Виставив на, на машину.
На машину?
Ставив машину.
А нічого собі. Ну і пішло собі циферки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Даня, дай сюди. Сашка, дай ще ці, бери ті два.
Мені один квадрат отут постав.
Поки кіпери цей самий розминається, ми підійдемо до Володимира. Володимир, ти мені скажи, що за це якийсь неповний склад кіперів? Де?
Одного третього загубили, лишили його у Львові вдома, лікується. Чуть десь підхопив якусь інфекцію, не було його змісту їхати, пропустив тренувальний цикл. Так що вирішили поїхати неповним складом, але думаю, нічого страшного в тому не сталося.
Ага, то просто щось таке вірусне, там травми нічого нема.
Та, вірусне. Ні, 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 нормально.
А, ну то дякувати Богу.
Так, думаю, що за тиждень, цей тиждень він пропустив. Наступного тижня почне тренувальний цикл і думаю, буде готовий вже.
Е, так от, Діма, ти там нам пий чай з лимончиками, з тим всім, давай лікуйся, щоб ми вже тебе побачили в строю, правильно?
сто процентів.
Бо ми переживаємо. Шановне товариство, ексклюзивні кадри, як Неймар завітав на наше тренування. Неймар Михайло Михайлович. Нічого собі. Михайло Михайлович. Михайло Михайлович, скажіть, будь ласка, а де ви здобували такі футбольні навики?
Так, слухай. А тут же, коли прийшов у футбол працювати.
Ага. А до того ви як були?
Футбольну команду. Я свистком був з прапорцем.
Ага.
Не знімай мене, я тобі сказав. Скільки раз тобі повторяти, не знімай мене. Давай, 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 давай. Дуже добре.
Знімаємо так.
Пацани, то, як ми готувалися до гри цілий тиждень, я вважаю, що ми, в принципі, непогано підготували. Оце все перенести на поле. А то, що ви вмієте грати в футбол, ну, я навіть в тому не сумніваюся. З перших хвилин, щоб у нас не було якихось там проблем, як в минулій грі. З перших хвилин вийшли, взяли м'яч під контроль, хай не забирає. І агресивно, єдиноборство не програвати, кожен на своїй позиції відповідально зіграти. Робочий підсказ і один за одним. Чим швидше м'яч буде ходити, тим швидше вони стануть. Не жалійте себе. У нас є рівноцінні на сьогоднішній день, у нас є рівноцінні заміни. Так що вийшли, саме, саме основне, вірте в те, що ви можете. Все, давай.
Серіал «Брат до брата приїхав» продовжується, але поки їде один брат до інакшого. Ми чекаємо його теж в гості, але сьогодні подивимося, як зустріне його брат.
Все, всі готові, мужики, давай.
Давай.
Готові? Давай, ребята.
Давай, давай, давай.
Ну а перед самим початком поєдинку президент команди Мирон Михайлович та віце-президент Олександр Вікторович прийшли підтримати наших хлопців. Тож, шановне товариство, вмощуємося зручніше, приємного вам перегляду. Ну що, товариство, команда футбольного клубу «КУЛИКІВ-БІЛКА» вже чекає свого суперника, команду «ПРОБІЙ». Фото готове, відео готове, вже все готове для того, щоб почати. Навіть судді чекають. Тож давайте разом і розпочнемо. А ви за той час можете поставити вподобайку і підписатися, щоб не пропустити, чим воно все закінчиться. Гарного перегляду вам!
Шановні, доброго дня. Гравці заміни. Номер дев'ятнадцятий Юрій Репета. Номер десятий Олег Панасюк. Номер сімдесят дев'ятий Савчук. Номер дев'ятий Станіслав Василенко. Петрович, керівник Якимчук Василь Ігорович.
Аліна! У нього грай! Сам! Чого ти туди їдеш? Два в один.
Ваня, Петрук, ще швидше, швидше туди. Аут, аут, аут. Коля, ще ближче, Коля. Не випускаємо.
Що ж, друзі, після першого дуже важкого тайму рахунок нуль нуль.
Все нормально. Пацани, мусимо зараз вийти, показати характер, блядь. Ми мусимо зараз їх переїхати, ще цілий тайм є. Затравитися, блядь, вони вже заїбали, пацани, ми тут, сука, ті нічейки, хуяри, блядь, постійно уродуємося. Зараз вийти другий тайм і, блядь, винести їх нахуй.
Пацани, другий, другий м'яч, другий м'яч. У нас дуже багато, ми дуже багато програємо другий м'яч.
З головою граємо, пацани.
Треба розраховувати так, щоб ми його підбирали.
Хто дотерпить, той і виграє. Так що терпимо до кінця, момент буде. Ніби початок щось так більш-менш, блядь, потім знову, блядь, почали програвати, блядь, просідати. Пацани, ну, характер треба проявляти. Ви що думаєте, що ви вийдете на чистих м'ячах будете грати? Ні, так, так не буде.
Пацани, ви мене вибачте, але, блядь, такі ми, та ми, то ми гру не виграємо, якщо ми так будемо грати. Нам треба навчитись справлятись з тиском. Ви граєте на виїзді, я розумію. Іванович вам сто раз говорив, блядь, не думайте за результат, нехай вас то не хвилює, за результат відповідає Іванович. Грайте, блядь, в футбол, який ви вмієте грати. Кого ви, кого ви злякали? Ми програли все, ми програли подбори, блядь. Ми програли, блядь, біля нашої штрафної все, що можна і не можна. Ну ми все рівно, якщо, якщо ми вийдемо так на другий тайм, як вийшли на перший, ну так само закінчиться, як було в Моршині, один в один. І ми будемо сидіти обісрані. Так давайте ми, блядь, вийдемо, будемо грати, блядь, навіть якщо ми програємо. Але ми будемо грати в футбол, щоб нам було, не було стидно за те, що ми граємо. Бо ми зараз, блядь, взагалі не похожі, блядь, на себе. Ми, блядь, от відтінення, блядь, то, що було в Моршині. Та сама ситуація один в один. Давай, пішли.
Давай, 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 блядь!
Що ви тут сидите?
Ми приїхали таку дорогу.
Ну і... Так. Є, я не... Я взагалі, рахунок нуль нуль, вас не чути.
Нас не чути, у мене пуп зав'язаний.
Так. Поняне.
Мені не можна кричати.
Щоб ви знали, пацани, підтримка є. Лишається сорок п'ять хвилин, давайте цей самий. І заберемо то, за чим ми приїхали, і поїдемо щасливі, веселі, здорові, успішні туди, куди ми прийшли.
Та вже й там.
Тільки вже той хлопчина, коли зараз перейдуть на. Так файно хлопці грають, зараз почнуть дурної грати.
Хочеться щось сказати, але я думаю, що після такого матчу важко щось сказати.
Та ну в рот, сука, затравилися, блядь, вийшов другий тайм знесли, нахуй подкати, блядь, жовті, та похуй червону, блядь, заробили, сука, знеси когось. Покажи, що є характер.
Саме, саме, спокійно. Ти все правильно кажеш. Але у нас цього немає. Ребята, так футбол не грається, чесно скажу. Просто ви задумайтесь. Все.
Ну, виграли за рахунок характеру. У нас його нема чомусь.
Я казав, ми, блядь, вийшли і чекали, поки пропустимо, щоб, блядь, не уродувати, щоб себе не доставати, а треба доставати, блядь.
Рома, я можу.
От вони на сімдесят четвертій достали, блядь, а ми ні.
Конечно.
Ми не хотіли терпіти. Не хотіли.
Конечно.
Ніхто, ні один, блядь. Не хотіли терпіти, блядь. Я ножки заберу, я не буду боротися, я в загальному кажу, я не буду ловити, я не буду, блядь, захищати. Кожен, блядь, себе почніть знову ж таки, блядь, вертаємося назад звітом, блядь.
Ми не можемо, пацани, одну гру грати, іншу не грати. Ну, тобто, воно так в футболі. Ну, якщо ми хочемо десь там просто приймати участь, е- ну, так. Але ми не хочемо участь приймати, ми хочемо вигравати. Але ну, з вами ми говорили, цілий тиждень розмовляли, ну, готувалися. І просто вийти без характеру, ну, ви мене вибачте, блядь.
Ну що ж, важко щось додати, коли команда програє. Футбол така штука, де завжди є перемоги, нічиї, поразки. Шановне товариство, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Дякуємо Збройним силам України, що має можливість я для вас знімати, а ви дивитися. Слава Україні! Героям слава!